сорок перша позачергова сесія готувалася у відповідності до закону України про доступ до публічної інформації. Вона скликана у зв'язку з необхідністю розгляду нагальних питань та надходження обґрунтування про скликання сесії від заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та керуючого справами виконавчого комітету міської ради. Проекти рішення органу місцевого самоврядування, якими є Баштанська міська рада, розроблені відповідними розпорядниками. Інформація оприлюднена на офіційному сайті Баштанської міської ради. Так, ви отримали проекти рішення на руки на паперових носіях. Із двадцяти двох обраних депутатів на сесію міської ради прибуло шістнадцять.
шістнадцять.
Відсутні по поважних причинах шесть. Шестеро. На сесію запрошені Василь Олександр Сергійович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Зюсько Олександр Валентинович, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, працівники виконавчого апарату міської ради. Шановні депутати, пропоную провести реєстраційне голосування. Прошу голосувати.
Береговий, Бабін, Бень, Володькова, Володькова, є?
Є. Є. Есть.
А, є.
Гомельська, є вона. Гриненко, Грицюк, Железнєв нема, Жигалкін нема, Зюсько, Ковтун, є.
Є. Є.
Козявко, Кононенко, Кривенко нема, Лех, Майданова нема, Назарова нема, Онищук
Есть. Онищук.
є, Руденко, Семенов, Сухар нема, Чернова є, Шевченко є.
Є.
шістнадцять депутатів, міський голова Сергій.
Згідно з пункт- з пунктом одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу ради. Таким чином, сорок перша позачергова сесія міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, пропоную вшанувати хвилиною мовчання наших загиблих хлопців. На сьогоднішній день у нас їх п'ятдесят п'ять, які віддали своє життя за нашу незалежність. Прошу сідати. Для Подальшої роботи сорок першої позачергової сесії міської ради прошу обрати секретаріат та лічильну комісію. Секретаріат Кононенко Андрій Володимирович від політичної партії «Європейська Слуга народу», Гриненко Тетяна Вікторовна від політичної партії «Європейська солідарність», Бабін Олександр Федорович позафракційний. Не буде заперечень стосовно запропонованих кандидатур?
Ні.
Голосуємо пакетом.
Да.
Прошу голосувати.
Береговий, Бабін, Бенюк,
За.
За.
Володькова, Володькова, Гомерська, Гриненко, Грицюк,
За.
За.
Зюсько, Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех,
За. За. За.
Онищук,
Володимир Іванович, ви за чи проти?
Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За.
Прийнято.
Наступне. Лічильну комісію. Руденко Лілія Володимирівна від політичної партії «Європейська солідарність», Чернова Зінаїда Миколаївна від політичної партії «Наш край», Володькова Ольга Олександрівна від політичної партії «Слуга народу». Не буде заперечень? Голосуємо пакетом.
Да.
Прошу голосувати.
Береговий, Бабін,
За.
За.
Бенюк, Володькова, Гомерська,
За.
За.
Гриненко, Грицюк,
За.
Зюсько, Ковтун, Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. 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 За.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, сьогодні на розгляд сорок першої позачергової сесії міської ради восьмого скликання виноситься вісім проєктів рішень. Пропоную сорок першу позачергову сесію міської ради восьмого скликання провести за тридцять хвилин згідно з порядком денним, бажаючи виступити до трьох хвилин. Будуть інші пропозиції?
Ні.
Прошу проголосувати за порядок денний.
Береговий, Бабін,
За.
За.
Бенюк, Володькова, Гомерська,
За.
За.
Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун, Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко.
За. За.
А підождіть, за вісім голосуємо, а ми ж два зняли, чи як? Чи ми тут будемо, ну, шосте і восьме, да, зняли?
Комісія зняла.
Ми все одно будемо голосувати в процесі.
А, я тоді за, за.
Тобто комісія рекомендувала, сесія ж вже приймає рішення.
Так, Руденко.
За.
Чернова за. А, Семенов пропустили. Семенов. Е, Чернова за, Шевченко.
За.
Прийнято.
Шановні колеги, питання порядку денного детально розглянулись на спільному засіданні постійних комісій. Чи є потреба інформувати? Я пропоную в разі необхідності заслуховувати доповідача.
Переходимо до розгляду першого питання. Про направлення до Верховної Ради України подання щодо збереження існуючої назви міста Баштанка, Баштанської міської територіальної громади, Баштанського району Миколаївської області. Так, е, е, получається, із змінами. Перший пункт з контроль покласти на заступника. Е, друге. Друге по тексту звернення доповнити е, посилання на лист Інституту е, національної пам'яті. Голосуємо за основу.
Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова, Омерська,
За.
За.
Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун, Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова за, Шевченко.
За. За.
Рішення прийнято.
За поправки.
Так, що, що, що. Так, Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова, Омерська, Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун, Ковтун, Козявко, Кононенко,
За.
За.
Лех, Онищук, Руденко,
За.
За.
Семенов, Чернова за, Шевченко. Прийнято.
В цілому.
Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова,
За.
За.
Омерська, Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун, Козявко, Кононенко,
За. За.
За.
Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова за, Шевченко.
За.
Рішення прийнято.
Так, переходимо до другого питання. Про звернення до Інституту національної пам'яті України щодо виключення з переліку населених пунктів, наз-, назви яких містять російську імперську символіку міста Баштанка, Баштанської міської територіальної громади, Баштанського району Миколаївської області зі змінами по тексту. Звернення в першому абзаці та в останньому абзаці. За основу.
Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова, Гомерська, Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун,
За.
За.
Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. За.
Прийнято.
Так, за, е, за поправку.
Поправка. Береговий, Бабін,
За.
За.
Бенюк, Володькова, Гомерська,
За.
За.
Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун,
За.
За.
Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. За. За.
Прийнято.
В цілому.
Береговий, Бабін, Бенюк,
За.
За.
Володькова, Гомерська, Гриненко, Грицюк,
За.
За.
Зюсько, Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. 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 За.
Рішення прийнято.
Наступне третє питання про перейменування села Червоний Став Ямпільського старостинського округу Баштанської міської ради зі змінами. Е, Подання включити посилання на рішення міської ради і виключити додаток. За основу.
Береговий, Бабін, Бенюк,
За.
За.
Володькова, Гомерська, Гриненко, Грицюк,
За.
За.
Зюсько, Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех,
За. Утримався.
Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За.
Прийнято.
За поправку.
Береговий, Бабін, Бенюк,
За.
За.
Володькова, Гомерська, Гриненко, Грицюк,
За.
За.
Зюсько, Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех,
За. За. Утримався.
Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. За.
Рішення прийнято.
В цілому.
Береговий, Бабін,
За.
За.
Бенюк, Володькова, Гомерська,
За.
За.
Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех,
За. За. Утримався.
Онищук, Руденко,
За.
За.
Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. За.
Рішення прийнято.
Наступне четверте. Про перейменування вулиць на території Баштанської міської територіальної громади зі змінами. Перше, по тексту е, виключити пункт два, перше травня. Е, Друге, е, в переліку виключити пункти один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Третє, доповнити вулиця перше травня. Так, голосуємо за основу.
Береговий, Бабін,
За.
За.
Бенюк, Володькова, Гомерська,
За.
За.
Гриненко, Грицюк, Зюсько,
За.
За.
Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех,
За. За. За.
Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. За.
Прийнято.
За поправку.
Береговий, Бабін, Бенюк,
За.
За.
Володькова, Гомерська, Гриненко, Грицюк,
За. За.
За.
Зюсько, Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко,
За. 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 За.
За.
Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За.
Прийнято.
В цілому.
Береговий, Бабін, Бенюк,
За.
За.
Володькова, Гомерська, Гриненко, Грицюк,
За. За.
За.
Зюсько, Ковтун,
За.
За.
Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. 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 За.
Рішення прийнято.
Наступне п'яте питання про внесення змін до рішення Баштанської міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, право оренди якої підлягає продажу на конкурсних засадах земельних торгів. Прошу голосувати.
Береговий, Бабін, Бенюк,
За.
За.
Володькова, Гомерська, Гриненко, Грицюк,
За. За.
За.
Зюсько, Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. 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 За.
Рішення прийнято.
Наступне питання шосте. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності Баштанської територіальної громади. Е, на комісії е, була, було рекомендовано зняти на доопрацювання. Ставимо на голосування зняття на доопрацювання.
Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова, Гомерська,
За. За. За.
За.
Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун,
За.
Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. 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 За.
Прийнято зняття.
Так, е, наступне сьоме питання про внесення змін до рішення Баштанської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок вісім про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд присадибні ділянки. Прошу голосувати.
Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова, Гомерська,
За. За.
За.
Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун,
За.
За.
Козявко, Кононенко, Лех, Онищук, Руденко, Семенов, Чернова, за, Шевченко.
За. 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 За.
Прийнято.
Наступне восьме питання. Про оренду об'єктів нерухомого майна комунальної власності територіальної громади Баштанської міської ради. Е, В ході обговорень на спільному засіданні постійних комісій було рекомендовано зняти з порядку денного на доопрацювання дане питання. Прошу голосувати.
За зняття. Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова, Гомерська,
За. За. За.
Проти.
е, Гриненко, Грицюк, Зюсько, Ковтун,
За.
За.
Козявко, Кононенко,
За. За.
Лех, Онищук, Руденко, Чернова, за, Шевченко.
За. За. За.
Прийнято.
Так, шановні депутати, проект рішення порядку денного сорок першої позачергової сесії міської ради восьмого скликання, який винесено на ваш розгляд, ми розглянули та затвердили. Є бажаючі виступити? Сесію оголошую закритою.
Є, є звернення, можна звернення? Поки це. А, я прошу всіх, бачили, да, що є петиція стосовно присвоєння Героя України Федорюку Олександру Віталійовичу. Я прошу всіх підключитися і поширити для всіх своїх друзів, знайомих в Україні. Це дійсно людина, яка заслужила. Він десять років воював. Е, Він мав вже отримати підполковника. Це людина, яка устраювала Чорнобаївку один, два, три, двадцять три.
Да.
Е, Це людина, за якою кацапи охотилися, ну просто для нього це, для них це такий показатель, що вони його таки змогли ліквідувати.
Ліквідували.
Е, Він заслужив це звання. Батьки взагалі проти того, щоб, ну, було навіть порушено це питання. А це порушив Білик, наскільки я там знаю.
Да, да.
А, і е, я думаю, що ми повинні всією громадою підключитися і проголосувати за цю петицію.
Я проголосувала.
І звернутися до всіх своїх близьких і родичів, щоб всі підключилися. Вже там одинадцять тисяч є голосів, не так вже.
Да, я голосувала, коли було п'ять з чим-то тисяч е, підписано під петицією, а зараз вже одинадцять, там ще небагато залишилося, я так думаю.
Ну, одинадцять це ще скільки? чотирнадцять залишилось. А скільки вже часу пройшло?
Мгм.
Ну, ні, ну, да.
Е, Три тижні.
Уже три тижні пройшло?
Да.
Це ще тиждень як залишився.
Та що, там же ж не місяць.
А скільки там?
дев'яносто днів, там три місяці.
дев'яносто днів?
Да, три місяці точно.
Угу.
По Сокуренку так само, я просто не знаю, що по Сокуренку вже.
Ну, у кожного свій, як мінімум, там в будь-якій групі, да, у кожного є куча своїх друзів. Зробити розсилку і написати, що прошу проголосувати.
Почули, підтримуємо. Так, е, шановні депутати, сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім до побачення.